Фармадол. Забудь про головний біль.
Жодного спокійного дня в Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Окупанти накривають вогнем тамтешні міста і села. По мирному люду випускають по кілька десятків снарядів. Сьогодні вночі росіяни обстріляли Нікопольську та Марганецьку громади. На щастя, минулося без жертв. З важкої артилерії чи градів гатять з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Цілять по інфраструктурі, будинках, газопроводах та лініях електропередач. Звуки сирени та вибухів останні дні лунають фактично цілодобово. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Нікопольська і Марганецька громади на постійному прицілі рашистів. За минулу ніч їх обстрілювали двічі. Окрім Нікополя, ворожі снаряди сягають і сусідніх міст і сіл, зокрема Червоногригорівської громади. Половина будинку пана Михайла зруйнована. У вцілілій частині намагається разом із синами навести лад.
По всій вероятності, градом. Розрушило кришу, розкидало фронтон, розбило кирпичі всі, розрушило угол дома жилого.
З реактивних систем залпового вогню, важкої та ствольної артилерії по кілька разів на добу росіяни гатять у мирних людей. Цей смертоносний снаряд приземлився просто перед будинком Наталії. Жінка дивом пережила одну з найстрашніших ночей від початку регулярних обстрілів району.
Перший вибух був такий, ми одразу повскакували, тому що у нас і бабушка старенька була, і ми з чоловіком між дверями стали. Потім другий вибух, стекла посипалися, ми впали на пол, а третій потім як ще, ще в другій кімнаті теж посипалися стекла. Дуже страшно було.
Постійні ворожі атаки виснажують людей, каже Наталя, та влучання в село не зламають його жителів. Дірки в понівечених будинках залатають, до морозів готові.
Ми за, за З С У, да. Віримо в наші війська. Ми купили генератор, у нас є генератор, а так все в нас є, то ми, в принципі, нічого. Запаслися і дровами, і всім у нас твердотопливний котел, то ми переживемо.
Масштаби руйнувань у цій громаді значні: потрощені будинки, проблеми з комунікаціями. Майже після кожного обстрілу, розповідає староста, сотні людей залишаються без світла чи води.
Ми видаємо будівельні комплекти, щоб люди могли зашити вікна, щоб люди могли тимчасово відновити якось дах.
Напередодні вночі російські нелюди обстріляли Нікопольський район щонайменше тридцятьма снарядами. Гатили з градів, ураганів та важкої артилерії. Люди не постраждали. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, I C T V, Єдині новини.